Репортажі та розслідування в ефірі на Еспресо ТВ. Ми продовжуємо нашу програму. У Національній гвардії йде активне формування нової бригади, яка базуватиметься у Гостомелі під Києвом. Цей підрозділ має стати першим повністю професійним, контрактним, сформованим суто з добровольців і навченим за стандартами НАТО з'єднанням у Національній гвардії. Станіслав Мельничук вивчав нові параметри і підходи до набору і вишколу гвардійців.
Ось так виглядає бойове злагодження бійців першої військовій історії України механізованої бригади Національної гвардії, яка почала створюватися повністю за стандартами НАТО. До її складу входитимуть виключно добровольці та ті, хто має військовий досвід.
В бригаде будут служить только добровольцы. У нас никто сюда не попадет насильно или в качестве срочной службы. У нас будут все э, служить по контракту, все добровольцы. И, конечно же, люди, которые имеют боевой опыт.
Начальник штабу бригади – полковник, морський піхотинець Сергій Тартаковський. Людина, яка пройшла навчання в елітних школах морських котиків США. Заокеанський досвід він вже почав відшліфовувати на практиці. Ось робота цієї групи снайперів, тактика бою американської піхоти. Завдання цих бійців – прикривати побратимів, які пішли у тренувальний наступ. Один спостерігає та визначає ціль, другий знищує її. Так само змін зазнає і стандартна структура управління механізованою бригадою. Її керівна ланка повністю відповідатиме стандартам НАТО. І це докорінно змінить систему прийняття рішень на різних рівнях бригади, особливо в умовах бойових дій.
Для нас самое главное – это организация штаба по стандартам НАТО, достаточно другая немножко система, и самое главное – это процесс принятия решения. Решение командира – это основа управления войсками, и вот они принимают решения немного по-другому, не так, как согласно советской доктрине.
Зараз же перша рота механізованої бригади Національної гвардії відшліфовує бойові навички в навчальному центрі Північного територіального командування на Київщині. Тренують її іноземні інструктори, які мають реальний досвід бойових дій.
Лучше удерживать за цевьё, тогда у вас больший контроль над всей длиной оружия. Если вы держите близко, тогда вот этот вот кусок массы автомата остается в свободном полете. Увидели четкую мушку, Посередине целика, навели ее на цель, плавно обработали спусковой крючок, попали.
Ось так Микола Мікулич проводить практичні заняття з гвардійцями. За його плечима служба в лавах піхотної бригади Гіваді армії Ізраїлю та інструкторська робота зі стрільб для населення.
Первое, что я даю, это просто э, элементарная методика точной прицельной стрельбы. То есть ребята должны, первое, что они должны усвоить, это просто уметь грамотно, точно стрелять. Это фундамент. На этот фундамент можно навесить потом любую составляющую, это уже дополнение. То есть зачистка помещения – это дополнение, работа в застройке – это дополнение. Сейчас ребята отрабатывают в холостую стоечки, как видите, вот положение стоя, например, современная американская стойка, то есть современная фронтальная стойка, так называемая, не то, чему учили в советской армии на протяжении долгих-долгих-долгих декад. Ребята отрабатывают смену положений, то есть положение стоя, на колене, лежа.
Далі бійці відпрацьовуватимуть роботу на полі бою взаємодії під прикриттям техніки, танків, бронетранспортерів та іншої бронетехніки, яка є на озброєнні натівської бригади Нацгвардії. Умови, в яких відбувається вишкіл бійців, максимально наближений до реального поля бою. Проживають хлопці, можна сказати, по-спартанськи, в таких ось звичайних армійських палатках. Через три тижні ці бійці відправляться на передову проведення А Т О. Серед тих, хто вже підписав трирічний контракт, є бійці, які за останні півтора роки пройшли усі гарячі точки на Донбасі. Наприклад, офіцер Володимир Максимів брав участь в боях за Іловайськ, Донецький аеропорт і Дебальцеве. Має державну нагороду орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Коли він дізнався, що в Україні почали формувати перший бойовий підрозділ за стандартами НАТО, то побачив перспективу для свого розвитку саме в ній.
После всех событий, которые там пережил, после всех военных операций, скажем так, то бишь это единственное подразделение, в котором я увидел какую-то перспективу и действительно работу, где люди хотят работать, коллектив, командование, где отношения от офицера к солдату, ну, настоящее. Тяжело проходил отбор, к нам относились с уважением, но, то бишь, показали нам, что все, что мы прожили и увидели, это, конечно же, хорошо, но это не основное. То бишь нам показали, к чему можно еще стремиться, куда идти и куда стоит, в принципе, усовершенствоваться, в каком направлении идти.
Готові індивідуальні аптечки у нас такі, целокси, жгути.
Олександр ще донедавна був волонтером, допомагав бійцям в А Т О по всій лінії зіткнення. Для себе він зробив висновок: реформи у війську йдуть повільними кроками і не завжди доходять до передової. Тому, коли дізнався, що Гостомельська бригада Національної гвардії набирає добровольців за стандартами Північно-Атлантичного альянсу, вирішив перевірити себе в ній.
Когда уже понял, что с волонтерством нужно прекращать, хочу идти и быть рядом с ребятами, решил попробовать Опять восстановиться в военкомате. Не получилось, услышал о наборе в новую бригаду, что там какая-то супербригада формируется. Ну, конечно, само собой, сначала скептически относился к этому. И э, сказали, что прежде чем попасть в бригаду, нужно пройти отбор.
Олександр пройшов суворий відбір в нову бригаду. Щоправда, зізнається, такої серйозної бойової підготовки не очікував, бо на власні очі бачив, як відбуваються стандартні навчання на військових полігонах країни.
Там бревна, вода, там болото, там беги, большие дистанции, ночные подъемы. Вот то же самое мы прошли в течение, проходим в течение четырёх-пяти дней. И это было нечто для меня. Вот как оно утомляло, так оно и вдохновляло. Я видел, что это реально будет подготовка. Если такой отбор в бригаду, значит, подготовка должна быть еще жестче. И мне вот настолько нравилось, каждый день, вот после первого дня не чувствуешь ни единой мышцы в теле. Подготовка в учебках, все прекрасно понимают и знают, какая подготовка. Некоторые ребята бывают даже не обстрелянные, попадают на передок. То есть их там приходится учить, там приходится с ними заниматься. И то там особо не позанимаешься. Здесь все э, собирается с нуля.
За своєю специфікою натівська бригада виглядатиме як залізний кулак Національної гвардії України. На відміну від вже наявних механізованих армійських бригад, вона має бути мобільною і універсальною, тобто виконувати різноманітні завдання в зоні проведення АТО.
Одна із головних задач бригади – це знищення бойових диверсійних груп, де б вони не були і якою би зброєю вони не володіли. Я звертаю увагу, що це бригада, яка озброєна, ви бачили зразки зброї, сучасною зброєю, ефективною зброєю. Але особливості цієї бригади, яка формується, це те, що вона одна із найбільш мобільних. До цієї бригади будуть придані гелікоптери, військово-транспортні літаки, і задачу, яку ми ставимо, вони повинні знищувати ворога в будь-якій точці буквально протягом годин з моменту виникнення такої угрози.
Набір в нову бригаду Нацгвардії триває. В ній чекають всіх тих професіоналів військової справи й молодих бійців, які, попри можливе розчарування в армійських підрозділах, все ж таки хочуть служити в кращому підрозділі і професійно розвиватися за кращими бойовими зразками. Національна гвардія закликає бажаючих подавати заявки, спробувати сили та взяти особисту участь в реформах силових структур країни вже зараз.